Цей рюкзак та пакет з одягом усе, що забрали із собою, сім'я Володимира із Харкова. Він разом із дружиною та чотирирічним сином приїхали до Полтави, бо їхнє місто обстрілюють. Бла -бла -бла. мама, Бла-бама, власне. ну, жона через дві тижні вже рожать. І... Рожати в підвалі це для нас не варіант, тому що есть нюансы, у жены сахарный диабет и гипотериоз, вот, нужно кесарево сечение делать. И с первого же дня мы находились в убежище, вот, практически оттуда не выбирались, только за продуктами. С Харкова тиждень не выездили, бо не хотіли залишати рідних, каже Анастасия. Когда увидели, как рожают в подвале, решили, что нужно как-то более безопасное место и ребенок. И у нас там осталось много друзей с младенцами в нашем подвале, с инвалидами, детьми. Но ну, они не решились никуда ехать. Только нас отправляли, отправляли. Поки живуть у гуртожитку, де їм виокремили кімнату, говорить Володимир. Ми приїхали сюди, тут, звісно, контраст бешений, жена взагалі в сльози, першим ділом зайшли в сільпо, Увиділи, <звісти> що там є люди, є продукти, спокійно люди Вот У нас такої можливості в Харкові не було. Там є гігантські очереди, і тоні чуть какой-то вистріл, одразу розбігаються. За словами Володимира, із рідними, які залишилися у Харкові, зідзвонюються. Проте мріють якнайшвидше повернутися додому. Були надії, і вони, звісно, ще остаються, що залишилися нам чуть-чуть вернемося додому. Тетяна Весна, Павло Лопатюк, новини на Суспільному, Полтава.